Всім привіт, чи як кажуть у нас хваря. Ви на каналі Кубокурка, ногами погнала. Сьогодні у нас буде огляд на ось такий от LEGO Technic набір. Він доволі гарний, гарно збирається. Вам буде його доволі цікаво збирати. Ще в комплекті йшли запасні деталі. В основному це всякі пиптики і трубочки. Добре, що їх сюди положили. Ось так виглядає коробка. Дуже гарно вона виглядає, деталізована. Класний набір. Тут збоку у нас показаний набір. Угу. Круто. Ну, а з задньої сторони у нас показані функції набору. Як можна побачити. Обертання. Клешні підіймаються, опускаються. Клешні рухаються. Тут буде механізм, можна буде за шестеренку дьоргнути, і воно буде рухатися. І відкривається кабіна. Кабіну я вам детальніше покажу. Ну, така от коробка. Ну, звичайна, дефолтна, але красиво оформлена. Ну, клас. В наборі 413 деталей. Ну і плюс запасні деталі. Ну, це такий дефолт. Ну, приємно. Ці деталі пригодяться вам. В інструкції, якщо вам цікаво, показані ті ж самі функції, що і на коробці. Ну, не знаю, на що вам це показую. Ну, одні й ті самі функції, просто як виглядить моделька. Красиво виглядить. Ну, зараз я вам покажу модельку саму. Ось така от субмаринка наша вийшла. Із деталей. Ну, виглядає дуже класно. Як ви можете побачити, тут багато важелів. Раз важель, два важель. Ось іще важель тут. І просто деталізовано воно тут хорошо. Бачите, по боках можна рухати. Оце я вам пізніше трошки покажу. Хотів вам спершу показати, скільки тут наклейок в наборі. Ось наклейка. Ось наклейка. Це дуже шкода, що це все наклейки, а не принти. Дуже шкода. На хвості теж наклейка. Лего, ну ви серйозно, блін. Цей набір стоїть недешево, а так зробили це все наклейки. Це нікуди не годиться, як на мене. Це зрозуміло, що це економія на деталях, на принтах. Вмісто того, щоб випустити унікальні деталі з принтами, вони просто наклейки зробили. Але, блін, come on, за такі гроші можна було, ну, хоча б одну деталь зробити якусь з унікальним принтом. Оце, до речі, кабіна.
Тут є важелі, рухаються важелі в будь-який бік, в будь-якому напрямку. Ну і кабіна, як ви бачите, оце оранжеве сидіння, мені дуже подобається це оранжеве сидіння, воно, на жаль, теж без принтів. Оце наклейка, це наклейка. Я задовбався в цьому наборі наклейки приклеїть їх не в тому сенсі, що їх багато, їх мало. Але за рахунок того, що вони великі, і треба чітко їх наклеїти, то виходить дуже важко. Тому що якщо неправильно наклеїш, воно буде нерівно наклеєно і наклейка буде отак звисати, і це не дуже класно. Ну, тут я старався як міг його чітко приклеїти, але, як бачите, все рівно воно трішки не вийшло. Але, в принципі, деталізовано все шикарно в кабіні. Ще раз покажу, як виглядає набір вам. Деталізовано все. Отакі от торпеди, я не знаю, що це. Я не знаю реально, що це таке. Ну, якщо знаєте, пишіть в коментарях, бо я без поняття, що це. Деталізовано все шикарно, по боках оці лопасті. Я потім вам їх детальніше покажу. Далі отакий перед. Зроблені такі фари, не знаю, підсвітка така. Ну, виглядає дуже класно. Вони не рухаються, ну, тільки отак можна їх поворухати, але я це не вважаю нічим. Це просто так, вони статичні такі елементи, вони не рухаються, не нічого. Ну, отак. Це теж наклейки. Тут, як ви бачите, теж. Ну, тут можна побачити систему, як воно тут працює все. Шестерні, всякі отакі механізм, як воно тут рухається. Ну, зрозуміло всім, я думаю. Отак воно виглядає. Доволі цікаво, всякі функції. До речі, про функції. По-перше, перша наша функція заключається в тому, що ми можемо отак зробити. Цікаво, що це не показано в наборі як функція. Тобто я можу отак, дивіться, я ззаді тримаю його і можу його рухати, міняти напрямок оцих торпед, я не знаю, як їх назвати, турбін. Я отак, я можу їх рухати спокійно. А оцим важелем я, бачите, вони рухаються. Тобто я можу ззаді налаштувати, наприклад, що вони отак ззаді дивились, і вони будуть так крутитися ззаду. Класно, класно зроблено. Ну, і задня ж крутиться тут так само. Вони об'єднані, як ви бачите, оцим Тросом, скажімо так, за рахунок чого воно все рухається. Всередині ми можемо подивитися знову ж таки, як воно все влаштовано. Виглядить дуже класно. Кабіну, давайте швиденько кабіну я вам покажу ще раз детальніше. Важелі рухаються. Як ми бачимо, отут щось зроблено таке, щоб воно деталізація, всі діла. Як ми знаємо, Лего любить деталізувати все. Ну, кабіна доволі, при збірці цього набору кабіна дуже класно кріпиться. Це такі, знаєте, не знаю, можливо, це навіть унікальні не принти, а деталі. А можливо, ні, але вони доволі рідкісні. Я їх у LEGO Technic мало де зустрічаю. Ну, таке крісло, ми можемо його відкинути і побачити систему нашу. Бачите, отут ми можемо його ворухати. Отут видно цей. Всякі важелі. Ну, не знаю, воно тут темно, можливо, вам не так чітко видно. Але суті не міняє, воно все рівно дуже класно виглядає. До речі, в мене є ще фігурка. Така от. Якщо вам цікаво, чи можна посадити у середину цієї субмарини фігурку, то так можна, дивіться. Так, відкриваємо. І ми зараз посадимо нашого персонажа всередину. Опа. Раз, ми його садимо. Звичайно, він не сильно тут гарно тримається. Це ж LEGO Technic. Але наш чоловічок сидить. Сидить, щось там робить. Бачите, воно тут не держиться, це не звичайне Лего, це ж LEGO Technic, і воно не зафіксоване. І тому, как би, за задню точку фігурки нічого не кріпиться, немає оцих деталей, які кріпляться до його <laughs> задньої точки. І тому він отак буде болтатися у вас. Ну, якось можна умудритися, щось зробити з ним. Ну, але так. Тримається все класно. Ігрушка класна. Ну, а тепер я вам хочу показати саму головну функцію. Я думаю, ви вже замітили, для чого цей головний, можна сказати, такий важіль. Показую, дивіться. Я кручу за оцей важіль, і воно піднімається. І я його зафіксував. Оці штуки зроблені для того, щоб можна було держати субмарину, я так думаю. Так ми її держимо. Ну, як бачите, все тут деталізовано на вищому рівні. Дуже класно виглядає. Як ви бачите, отут шестерня. Ми можемо її, як ви бачите, ще секундочку. Як ви бачите, воно Ця шестерня контролює наше обертання. Ну, класно виглядає. І дуже заліпательно, скажімо так. Що тут ще є? Тут можна відкрити так. Ми зараз вам зручніше покажу. В наборі ще йшла отака от штука, скажімо так. Я не знаю, що це. Можливо, бачок якийсь. Ну, це, на жаль, не принт, це наклейка. Наклейка доволі якісна, красива, але її знову ж таки важко клеїти. Виглядає красиво. Це для того, щоб можна було клешнями управляти. До речі, дивіться, як воно класно так стоїть. За рахунок того, що оці деталі отак приєднані один до одного, за рахунок оцієї синьої деталі і за рахунок оцих, вони скріплюють оцю деталь, і ми нею можемо спокійно. Ну, це як підніжка, скажімо так, для нашої субмарини, і воно класно держиться. Ще, помимо того, ми можемо ще контролювати отак наші вила. Я їх так називаю. Ну, дивіться, як виходить у нас. Ми беремо. Хопа. Ми причепили його, як ви бачите. Хопа, відчепили. Хопа, причепили. Ось як воно працює. Отак вам видно, не знаю. Раз, два. І воно причепилось. І так само на другій стороні. Все воно рухається, класно виглядає. Ну, коротше, цей набір must have. Я не знаю, в якому році цей набір був випущений, але він буде дуже класний. Я вам рекомендую прям його купити. Це класна просто, як вам сказати, фігурка така на вашу поличку. Це дуже клас. Цей набір буде дуже сильно виділятися від LEGO Technic звичайних наборів. Тому що, знаєте, в основному всі набори LEGO Technic або машинки, або якісь там, не знаю, господарські всякі такі трактора, отакі всякі, ну, звичайні, можна сказати, вже вони приїлися людям. Ну, звичайна сільськогосподарська техніка. Вона вже просто набридла вже людям і звичайні машинки з LEGO Technic, вони, да, в них є багато функцій, всякого цікавого, але вони вже якось набридли. Цей набір, він унікальний і він причому не сильно дорогий, порівнюючи із, там, не знаю, там, із якимись там джипами, Феррарі чи ще з якимись машинами, то це дешева така машина по LEGO Technic цінам, скажімо так, міркам. Ну, так класно. Тут видно оцей жовтий шланг. Цей жовтий шланг, він просто прикріплений сюди ради красоти, як ми бачимо. Просто він тут є.
Ну, тут ми можемо знову ж таки побачити, як воно працює. Ну, я не знаю, чесно, в якому році цей набір був випущений, але, як на мене, це найкращий набір. Ціна, якість я маю на увазі. Ну, класно, бачите, тут щось шестерні рухаються, ми бачимо все. Так, рухаємо, і ми бачимо, як воно там рухається. Отут теж ми бачимо все, як рухається. Це доволі класно. Хтось може сказати, що це дирявий набір, так, але в цьому й фішка його, щоб показати, що як воно рухається. Бачите, оцей механізм, він рухається. Ну, класно, класно виглядає. Бачите, оця синя шестерня, вона рухає, і ми можемо отут побачити у цьому скелеті. Ну, клас, клас. Ну, до речі, ми можемо цю шестерню побачити ще й тут. Тут під кріслом водія. Ось ви бачите оцю синю шестерню якраз. Ну, ось такі от справи. Такий от набірчик вийшов. Доволі класний. Я повторюся, як на мене, я не шкодую, що я його купив. Набір класний, must have. Ну, він буде сильно. Я його купив ради того, що, по-перше, це у LEGO Technic такого вже давним-давно не виходило. Я ж повторюся, в них в основному виходять всякі трактора, всяка така господарська техніка, строїтельна техніка, там крани, такі всякі, не знаю, там трактора, бетономішалки, отаке всяке. Ну, а таких субмарин, щось таке унікального, скажімо так, такого нема майже. Це додає ізюминки цьому набору, це унікальна штука. Ну, бачите, фігурка сідає сюди. Це клас. Ми можемо контролювати напрям ковша, отак ми можемо цю клешню контролювати, і в якому напрямку вона буде. Раз. Ми ж знову ж таки можемо раз. Це така заліпательна штука, я вам кажу. Попробуйте, якщо у вас є цей набір, попробуйте ним трішки пограти, не знаю там. Ця клешня — це просто must have. Просто ви так дивитесь, це наскільки класно виглядає, це наскільки класно зроблено. Скажімо так, ну, глоток воздуха свіжого. Це виглядає дуже класно. Ну, раз і все. Клас, клас. Ще ми можемо цю штуку назад вернути і з цим же ж грузом. Раз, ми його підняли. Все, воно тепер нам мішати не буде. Класно виглядає. Ну, коротше, такі от справи.
Я сильно сподіваюся, що цей рік для вас був хорошим. У вас є гарні спогади цей рік. Сподіваюся, що цей рік вам приніс задоволення. Бажаю всім провести гарний час у цьому святу. Сподіваюсь, ваш 26 рік теж буде добрим. Ну, дякую всім, хто підписався на мій канал, хто дивиться відео мої, хто просто лайкає, не знаю. Велике вам дякую. Ну, я дуже цей набір хотів. Можна сказати, це була в якійсь мірі моя мрія купити іменно із LEGO Technic. До речі, тут є фари. Теж такі от жовті фари. Ну, моя мрія була іменно із серії LEGO Technic получити цей набір купити. Він не сильно дорогий був, я його хотів, але ніяк рука не доходила. То це, можна сказати, моя мрія якась в якійсь мірі здійснилась. Ну, що я можу вам сказати? Насолоджуйтесь Лего, складайте Лего, критикуйте Лего, ламайте Лего, складайте Лего, цініть Лего. Ну, виконуйте свої мрії. Ну, нехай ваші всі бажання в цьому році здійсняться. Бажаю вам всього самого кращого. Ну, ви були на каналі Кубокурка. Я з вами не прощаюсь. Зустрінемось в наступному відео. З Новим роком всіх!